За часів Радянського Союзу Дніпропетровськ був справжнім виробничим гігантом. Серце промисловості Української Р С Р постачало продукцію для мільйонів громадян по всій території величезної країни. Перелік товарів, які сходили з конвеєрів заводів міста на Дніпрі, важко перерахувати. Один із них – холодильник «Дніпро». Сьогодні це звичайний незамінний кухонний прилад. А ось всередині двадцятого століття він був майже предметом розкоші і символом певного добробуту та життєвого успіху.
Я ще застала те, що з ручкою. Вмістительний був. Дуже такий здоровий і сам по собі, округлий такий от. Ну нічого, пользувалися, ми були тоді такому раді.
Морозильна камера зверху, пластикові дверцята такі. Маленька, так, вона отакусінька була, отака. І все. Тобто туди, ну, якщо на теперішній час, ну, три курки положиш і все, там більше місця немає. Не дуже зручно, ну так, ну а що, ну, в такі часи так було.
Отак ручка відкривалась, <laughs> звісно, пам'ятаю.
Холодильник «Дніпро» був, мабуть, у всіх наших е, оселях. В середньому ж інженер той заробляв сто двадцять рублів на місяць. І люди дуже багато таких речей покупали е, в розсрочку. Та й називалася розсрочка, кредиту не було. Ну, це була безвідсоткова, і оформляли там на рік, на два, і виплачували гроші, покупали.
За цей товар містяни завдячують Дніпровському машинобудівному заводу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року тут виробляли модельний ряд високоякісних домашніх електрохолодильників «Дніпро», «Дніпро два», «Дніпро два М», «Дніпро два М С». За місцевою повсякденною версією підприємство так і називали – «Завод холодильників».
Выпускали его вот в смену, собирали холодильника «Днепр», триста холодильников за смену. А работали в две смены, а другой раз и в три смены. У нас в отделе сбыта была специальная площадка такая, как, как полстадиона. Не успевали вагонами отгружать эти холодильники, их же отгружали по всему Союзу. Вот. И давай, и давай, и давай, и давай. Поэтому ответственность была дикая. И ночью работали, да, для того, чтобы не остановить конвейер. Пользовался спросом настолько, что не давали остановить производство. А будем говорить, это для нашего завода, это была второстепенная продукция. Основная эта продукция была военная. А так вот для прикрытия было, выпускали холодильники, там магнитофон мы выпускали, там печку микроволновую выпускали, там, вот. Ну и целые серии, там всякие розетки, выключатели, там, ну, целая серия. Ну, были такие вот, что должны были где-то процентов десять-пятнадцать от валовой продукции, выпускаемой продукции на военном предприятии, делать гражданскую продукцию. Ну, большей частью для прикрытия той продукции, а А, а может быть, и для того, что все равно у нас же очень много дефицита было для людей.
Щоб забезпечити величезний попит, заводу доводилося вступати в кооперацію з іншими підприємствами.
Вот есть у нас в городе завод горношахтного оборудования. Это емкие машины, комбайны, угледобывающие там и так дальше, и так дальше. И мощные пресса. И вот у нас в заводе негде в корпусе было поставить такие мощные высокие пресса, чтобы делать э, корпус холодильника, обечайку холодильника. Это такое примерно два с половиной метра длиной, шириной там где-то около полуметра. Каждые сутки должно минимум пятьсот штук должно было штамповаться. Давай, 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 давай. Мы приобрели специально пресс, называется пресс двойного действия. И смонтировали там этот пресс. И вот это сколько он там э, не был, и сколько им штамповал для нас вот эту обечайку внешнего шкафа.
У радянські часи придбати побутову техніку, зокрема й холодильник, було непросто. Люди ставали в чергу за бажаною покупкою заздалегідь, іноді навіть за кілька місяців.
Треба було ще на- записуватись, карточки, на відкритки на нього приходили.
Тогда в магазине сложно было взять. Родители жили в селе. Ну, какие в селе холодильники? Погреб и все. Матушка там молоко корова сдоила, поставила, оно скисло там сюда-туда. И я ж, кроме того, чтобы себе достать, как-то мне нужно было родителей. Они даже не знали, что такое холодильники. Есть вот так, то и родителям, а потом уже родственники, а их там полсела. И каждый же бежит: помоги, Коля, помоги.
Обслуговування холодильника «Дніпро» вимагало простих, але регулярних дій, які були типовими для радянської техніки. Потрібно було регулярно вручну розморожувати морозильне відділення.
Виключаєш його з розетки, відкриваєш дверцята і півдня сидиш, чекаєш, поки він розтане, бо замерзало все до, до самого донизу.
Та це страшне діло. Там же ж льоду стільки збирається, що можна було б влітку продавати магазинам той льод.
Вимкнути спочатку, звісно, потім внизу підстелити якісь там тряпки, щось таке, щоб воду вбирало. І потім, коли воно розморожувалося, прикольно було ще відколупувати кусочки льоду і потім брати якийсь побільше кусочок льоду і з, з малим теж дуркували з цими.
Помню, что если с него доставали молоко, когда я приходил к нему в гости со школы, то горло аж горело от этого холодного молока, потому что морозил он очень серьезно. <clears throat> И морозилка всегда была вся обледенелая, и он работал очень так громко.
Там була гарна річ, така як ванночка для льоду. Вона в мене досі жива.
Е, Вона дуже зручна, е, металева ванночка з алюмінію, е, заливалась водичка і е, стояли такі е, перепонки, і потім тягнеш за цю, за цю ручку, і перепонки вони міняють кут, і тоді льод був вільний, можна було висипати його. Ну, зараз у холодильниках не такі. І ці ванночки, там, мабуть, теж років шістдесят п'ять вже.
Надзвичайну популярність холодильнику «Дніпро» забезпечила не тільки відсутність великої конкуренції на ринку подібних товарів, але й надійність. Конструкція та складові Дніпра були доволі простими. Це були агрегати з компресорною системою охолодження і товстими теплоізоляційними стінками, зазвичай наповненими пінопластом.
Говорят, что, опять же, первые холодильники, которые изготавливались, они шли с импортными даже комплектующими. Ну, то есть ну, ни для кого не секрет, что первый самолет миг пятнадцать был э, на основе английского реактивного двигателя. Видно, после Второй мировой войны дружба еще продолжалась какое-то время, и компрессоры на этот холодильник первые поставляли английские. Поэтому, как бы, возможно, от этого э, наши взяли такую хорошую технологию, и компрессор действительно никогда не ломался. Его основная характеристика – он хорошо морозит, но шумно работает.
У него внутренний шкаф был эмалированный, горячее эмалирование. Специальные печи там у нас стояли такие мощные, горячего эмалирования. И, конечно, по сравнению с другими холодильниками, где внутренний шкаф был пластмассовый, а тут эмалированный. Никаких запахов, моется хорошо там и так дальше, и так дальше. Ну и долговечность, конечно, надежность вот по, по качеству. У нас военные контролеры были, военпреды там и так дальше. А здесь были О Т К, но О Т К такое, которое ориентировалось на вот тех контролеров военных. Поэтому качество было отменное. И не секрет, что холодильники работали по тридцать лет, по тридцать пять лет.
Зазначений у документації термін експлуатації холодильника – двадцять п'ять років. Поломки, що відбувалися під час тривалого гарантійного терміну, уважно вивчали і ремонтували за рахунок заводу. На той час були договори з різними підприємствами ремпобуттехніки всіх регіонів. Але деякі моделі дійсно справно служать і досі, ось вже понад півстоліття. Холодильник простіше викинути, ніж сподіватися, що він коли-небудь зламається.
Ми як його купили, прийшов майстер, заправив його фреоном. Я не знаю, тридцять років він працював, ми його ні разу не заправляли. Ми його відвезли на дачу. Він же знизу згнив повністю, він же у нас там на дачі на цеглах стояв. Але працював.
В мене він десь був навіть вдома, десь там років п'ять тому назад поміняв тільки, щоб ви розуміли. Хтось, звісно, вже може на дачу відвіз, хтось може ще якось, але круто, що їм до сих пір користуються.
Он качественный и до сих пор считается качественный. Я вам скажу, у меня на даче до сих пор стоит холодильник «Днепр». Ой, его прекратили тогда, когда пошла конверсия, уже пошли, закрылись военное производство, да, где-то девяносто пятый год, вот так. А уже была ручная сборка, и количество было поменьше.
Виробництво холодильників «Дніпро» тривало у нашому місті протягом п'ятдесяти років, аж до початку двохтисячних, коли на ринок почали масово надходити більш сучасні закордонні моделі. За цей час випустили більше п'яти з половиною мільйонів екземплярів чотирьох модифікацій. Щоб вшанувати символ промислової спадщини міста, у Дніпрі планують встановити міні-скульптуру холодильника «Дніпро». Таким чином, нагадають про інженерні досягнення дніпровських виробників та важливі деталі побутового життя минулих років.
Дуже цікавий об'єкт, мені дуже подобається. Ми зараз активно займаємося створенням міні-скульптури. І щоб ви розуміли, над багатьма скульптурами ми працюємо, ну, недовго, два-три місяці. Над цією працюємо чотири роки. Дуже складно нам дається. Ми хочемо там кота туди так, щоб воно було вау, і сосиски, і водичку, і сир, і рибу. Ну, в холодильнику було все.
Холодильник «Дніпро» не просто побутовий прилад, це символ цілого покоління і технічна гордість міста. Його надійність, довговічність і впізнаваний вигляд назавжди запам'яталися багатьом людям.